Нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня.
Нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня. Цю почесну нагороду за свою кропітку багаторічну працю напередодні Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні отримала очільниця ветеранської організації Центрального міського району. Разом із однодумцями постійно працюють на ниві волонтерських старань і роблять все можливе на своєму місці задля наближення перемоги.
Завжди дуже приємно, коли твоя робота оцінюється, але цю нагороду я вважаю, що це нагорода всієї нашої районної організації ветеранів. Тому що якби я не відчувала підтримку всіх моїх ветеранів, всіх мешканців району, пенсіонерів, похилого віку людей, то цієї нагороди не було б, тому що це заслуга всіх нас. І наша волонтерська робота, і наше військово-патріотичне в свій час виховання, воно дало свої плоди. І дуже сподіваюся, що все-таки настане наша перемога.
Перемогли вісімдесят років тому німецький нацизм, а тепер вся Україна бореться з російським рашизмом. Для Кривого Рогу німецька окупація є темним, сумним етапом в історії. І тому пам'ять про ті страшні події назавжди зберігається вдячними нащадками переможців у Другій світовій війні.
тисяча вісімсот чотирнадцять днів була ця війна. Кривий Ріг був під окупацією тридцять один місяць. Україна шістсот вісімдесят днів. Стільки понесла ця війна, стільки забрала життів, можна сказати, що дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять третій роки народження людей, які були призвані для боротьби з фашизмом, із сотні вернулося тільки три чоловіка.
З нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, який в нашій країні відзначають восьмого травня, ветеранський актив Кривого Рогу привітав очільник Ради оборони міста. Учасники ветеранських організацій – це золотий резерв нашого суспільства, який передає свій життєвий досвід, знання та вміння поколінням прийдешнім.
Зараз в Кривому Розі живе дві тисячі ветеранів Другої світової війни, десять учасників безпосередньо бойових дій, в тому числі, на жаль, залишилась лише одна Погорєлова Валентина Івановна, визволительниця Кривого Рогу, і двадцять тисяч людей, які мають статус діти війни.
Всього в сесійній залі Криворізької міської ради вручили сто п'ятдесят нагород. Це нагрудні знаки за заслуги перед містом другого та третього ступеня, почесні грамоти від міськвиконкому, а також подяки за сумлінну працю від Ради оборони міста. Пам'ятаємо минуле, вистоїмо та переможемо у теперішньому і обов'язково у майбутньому. Відбудуємо нашу квітучу Україну. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.